Доброго вечора, друзі. Е, Взяв собі дружині куртки на мембрані у магазині Gorgany. Ось тут посилання. І ми дуже-дуже вражені і якістю товару, і взагалі самим сервісом. Чек приходить ось в такому конверті. Ось сам чек. І в чеку умови а, обміну та повернення. Дуже все цікаво написано. Пояснювати причину не обов'язково. Ми просто повернемо вартість покупки. Я особисто вважаю, що це капітальна клієнтоорієнтованість. І тут даються контакти, як зв'язатися, якщо є якісь питання по поверненню. Хоча товар дуже і дуже якісний, тому хочеться просто зробити рекламу даному магазину.